Друзі, давайте пропистуємо. Пап, давай подивимося, як багато резинів у нас є зубних сітки.
Давай протестуємо. Режимів. Давай подивимось.
Зараз.
Давай. Так, а папа.
Давай твію, твою перевіримо.
Не спочатку я хочу папину. А...
Так, у нас в кадрі з'явився тато.
Друзі, всім привіт.
Вони тепер будуть мірятися своїми зубними щітками.
Так.
Так, у кого скільки режимів?
В мене отак вмикається. Вимикається все.
Один.
Да.
А в мене є ось так.
Ого, цілих.
У тебе три режими?
Так.
То я так не граю, у мене всього один.
А як ти будеш чистити зуби, покажи. Чи папа тобі проведе майстер-клас? Треба до одного зубчика приставив, і воно чистить з різних сторін.
Угу.
Прикольно? Тільки переміщуєш, а воно там далі само вичищає зубчики.
Можна подивитись?
Сама.
О, класна така.
Сложна. У тебе біла?
А давай спробуємо, папа, наші насадки на Богданчика щітку підходять?
А, до речі, якщо. Якщо можна в будь-якому режимі її вимкнути довгим натисканням.
Угу.
Да, вони однакові.
Так, я. Так, я.
Однакові насадки. Ну все, тоді я пропоную наші насадки викинути і вже за півроку поставити нові.
Да. Да, бачиш.
О, чудо, ти був правий.
О, прикольно.
А твої, а у тебе насадку може на мою теж поміщається.
Треба на. О.
Ну все, я вам бажаю здорових зубчиків, чарівної
Угу, будемо.
З
посмішки і щоб все було у вас в ротовій полості гарно.
і Л.
Тобі сподобався подарунок?
Шитка.
Клас.
Що ми скажемо нашим підписникам?
Ставте лайки.
Так.
Підписуйтесь на канал.
І до зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!
Пока-пока!